За останній тиждень, як на мене, склався певний перелом. І це показує те, що Росія вже замінює донецьких керівників всіх цих ДНРів на завезених російських або на придністровських. Це показує те, що Перший канал вже показує повні чорнухи по телебаченню, і вже Росія починає готувати провокацію, говорячи, що начебто ми її обстрілюємо. І це заслуга тієї армії, яка дійсно змінилася за останні 3,5 місяці. І в цьому можу лише подякувати. Але питання. Через тиждень починається нова пленарна сесія у Верховній Раді України. І політики знову будуть закликати до введення військового стану, говорячи, що без військового стану ми не завершимо військову операцію. От ви вже із посади, на якій працювали, із нинішньої, як ви оціните, чи потрібен військовий стан в Україні, чи в окремих регіонах для того, щоб завершити саме військову частину операції?
Я, як військова людина, я повинен сказати, що військовий стан не потрібен. І я маю велику аргументацію в тому. Я просив би тих політиків, які закликають народ до введення військового стану, хай вони відкриють всю законодавчу базу, яка відноситься до цього важливого питання. І тоді вони побачать, що нам треба признати багато тих моментів, про які ми зараз мовчимо. Нам прийдеться розказати, хто дійсно ворог. Не нам, а їм, політикам, прийдеться це все розказати, знайти сміливість і це все розставити крапки над «і». Розібрати, чи вистачає у нас сили засобів для того, щоб виконати всі ті заходи, які записані в тих законодавчих актах, які передбачають всі ті положення про військовий стан. І тоді подумають, чи вистачить економічного ресурсу у нашої держави, щоб виконати ці завдання. А я скажу відверто, Міністерство оборони 3,5 місяці, коли я мав честь очолювати, ми виходили саме з того, що ми не в дуже розвинутій країні знаходимося. Ми піднімали все ті ресурси, які знаходились у нас. Крім, я маю на увазі бронежилетів і того, чого в армії не було. Але ми робили все, щоб витягти це з закромів батьківщини. Всі танки з баз достати, бронеавтомобілі, іншу амуніцію, все це з баз доставалось. Тому політики перед тим, як прийняти таке важливе рішення, повинні дуже добре поміркувати, чи ми зможемо його виконати. А коли вони добре поміркують, то тоді вони зрозуміють, що якщо я хочу, як політик, бути популістом, мені треба кричати про військовий стан. Якщо я патріот своєї держави, то я повинен писок стулити і подумати, як допомогти народу, який евакуюється з зони АТО.